Доброго дня усім! Інколи наші покупці запитують нас, чи є можливість замінити коліщатка на офісному комп'ютерному кріслі. У зв'язку з цим на кріслі нашого виробництва «Garne Kriselechko» ми показуємо, яким чином можна замінити коліщатка. Для цього потрібно поставити якусь підкладочку, у нас шкіряна підкладка або килимок, і акуратненько покласти кріселко на килим, щоб не пошкодити ні крісло, ні паркет, якщо у вас дерев'яне покриття. Все, акуратно притримуємо хрестовину і рукою міцно тягнемо коліщатко. Коліщатко виймається, і ви маєте можливість його замінити на нове або інше справне. Інколи, е, якщо кріслом користуються довго і коліщатком, ось цей шток застрягає всередині в дірочці. Тоді вам потрібно буде просто пласкогубцями цей шток витягнути з крісла, і вже відповідно в новому коліщатку цей шток буде новим. Аналогічно, прикладаючи зусилля, ми просто запихаємо коліщатко назад. Ось ще одне. Витягуємо і вставляємо назад. Дякуємо за увагу!